Сьогодні двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, заняття «Художня література», тема заняття «Читання діткам», оповідання Василя Сухомлинського «Скажи людині здрастуйте». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день! У добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Сьогодні ми з вами здійснимо дуже цікаву подорож. А куди? Зараз я вам розкажу. Тож, сідайте зручненько і дивимось уважненько. Так, дітки, сьогодні ми здійснимо подорож у чарівний світ казок Василя Сухомлинського, звичайно. Сьогодні вранці, дітки, я прокинулася, подивилася на сонечко і замислилася. Цікаво, а з чого починається новий день? Як ви, дітки, вважаєте, з чого починається новий день? Звичайно, з сонечка, умивання, сніданку, одягання, так. А давайте з вами подумаємо, якими словами ми би з вами визначили прихід нового дня. Ми з вами потрапляємо на галявину ввічливих слів і пригадуємо. Звичайно, ми можемо казати «доброго ранку», «привіт», «дякую тобі, сонечко, що ти сьогодні так яскраво світиш». Так, дітки, звичайно, давайте пригадаємо, що ми бажаємо і якими словами зранку зустрічає нас матуся, бабуся, тато або друзі. Як ми можемо привітатися? Дивимось на екран. Звичайно, можна потанцювати на одній нозі, подарувати усмішку, потиснути руки, звичайно, торкнутися долоньками один одного, заспівати пісню веселу можна, показати, які ми класні, звичайно, обійнятися або помахати рукою. Молодці, я вважаю, що саме так ви і вітаєтесь.
А тепер, дітки, я хочу вам дещо розказати. Всі ви знаєте, що існують чарівні слова. Чому такі слова називають чарівними? Чи хочете ви дізнатися? Так, якщо так, то сідайте зручненько, ми починаємо слухати оповідання, казку таку невеличку Василя Сухомлинського, яка називається «Скажи людині здрастуйте». Василь Сухомлинський «Скажи людині здрастуйте». Лісовою стежечкою ідуть батько і мали, маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як далеко десь стукає дятел, та лісовий струмочок дзюрчить у лісовій гущині. Аж тут син побачив, назустріч їм іде бабуся з ціпком. «Тату, куди вона йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько і усміхається. Ось як ми зустрінемося з нею, ти скажи їй одне однісіньке слово «Здрастуйте». А навіщо їй казати це слово? – дивується син. Вона ж зовсім не знайома. А ось зустрінемося, скажемо їй це слово, тоді побачимо, навіщо. Побачиш, що станеться. А ось і бабуся. Здрастуйте, каже син. Здрастуйте, каже батько. Здрастуйте, каже бабуся і усміхається. І хлопчик тоді здивувався. Усе довкола змінилося. Сонце засяяло яскравіше, верховіттям дерев пробіг, пробіг легкий вітерець, і листя заграло, затремтіло. В гущах заспівали пташки. А раніше їх не було чути. На душі хлопчика легко-легко стало. Чому це воно так? Питається він. А тато відповідає, тому що ми сказали людині «Здрастуйте». Ось таке, дітки, оповідання. Я вважаю, що ви теж з усіма завжди вітаєтесь і прощаєтесь. А тепер трохи подумайте. Сподобалось вам оповідання? Так, я вважаю, що так. Як воно називається?
Скажи людині здрастуйте. Так? Або добрий день, як завгодно. Молодці. Про кого йдеться в оповіданні? Так, звичайно, про хлопчика, тато і бабусю, яка йшла назустріч. Що хлопчику сказав тато? Правильно, тато запропонував хлопчику, коли бабуся підійде ближче, просто з нею привітатися, сказати їй «Здрастуйте» або «Добрий день», так, привітатися, звичайно. Чи послухався тато син? Звичайно, він привітався. Що змінилося навколо? Так, хлопчику здавалося, що пташки співають найголосніше, так, і листячко шумить голосніше, і струмочок він почув, і день став ясним. Так, як можна назвати людей, які завжди при зустрічі вітаються? Так, звичайно, їх можна назвати ввічливими, чемними. Дітки, скажіть мені, будь ласка, які слова ви вважаєте ввічливими? Які це слова? Подумайте. Так, звичайно, це так і є наші чарівні слова, слова ввічливості. Здрастуйте, до побачення, дякую, вітаю вас. Так, добрий день, добрий ранок. Смачного це все, дітки, ввічливі слова. Ну, ще, звичайно, привіт, обіймашки. <laughs> Ось така, дітки, незвичайна подорож до казок і оповідань Василя Сухомлинського сьогодні в нас відбулася. Я вважаю, що всі чарівні слова ви, звичайно, використовуєте. А хто ні, я вважаю і бажаю вам, щоб ви їх запам'ятали і завжди говорили оточуючим. Звичайно, вони теж вам у відповідь будуть їх говорити. Будьте, дітки, завжди ввічливими, уважними, звичайно, поважайте дорослих і не сваріться ніколи.
А сьогодні наша подорож закінчується. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до побачення!